Любі друзі, вітаю усіх! І я вирішив записати нове відео, тому що у мене з'явився новий підписник. І ви знаєте, мене це дуже надихає, дуже мотивує. Коли у мене з'являється новий підписник чи нові підписники, я одразу хочу знімати нове відео. І от я вирішив зняти нове відео. І сьогодні воно буде таке цікаве, гітарне, музичне. Тому що я зараз вивчаю дуже відому мелодію на гітарі. І я таки думаю, якось дивно, я стільки років граю на гітарі, але цю мелодію я не вивчав, не дивлячись на те, що дуже багато початківців, вони починають із неї. І насправді це не дуже правильний висновок, те, що вони починають з цієї мелодії, тому що вони вважають, що вона дуже легка. Насправді це не легка мелодія, тому що вона потребує дуже багато таких художніх нюансів. Але, тим не менш, це пісня гурту METALLICA Nothing Else Matters. Я впевнений, що ви знаєте цю мелодію. От. Але я її ще не вивчав ні разу. От зараз я її вивчаю. Давайте я спробую зіграю вам. І я вам покажу ті нюанси, які є художньо складними. Тому що виглядає це наче як простенька така мелодія, але насправді тут треба вміти, вміти це показувати. Так от, зіграю. Ну я поки що її вивчаю тут тільки. Дивимось.